Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні запрошую вас на ранкову зарядку. Ось ми з вами і на галявині.
Тут ми з вами зустріли пташок. Покрутись, покрутись, на пташок перетворись. Пташки зранку крила розминають. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці! Зараз пташенята будуть дзьобати зернята. Ноги ставимо на ширині плеч, нахиляємось вперед і розправляємо руки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці! Пташенята зранку радіють сонечку, повертаються на всі боки. Руки ставимо на пояс і повертаємось спочатку вліво, а потім вправо. І не забуваємо посміхатись. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці! Зараз пташенята будуть грітися. Будемо присідати, малята. Ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Молодці! Пташенята і зробили зранку зарядку. А зараз перетворимось на діток. Покрутись, покрутись, на діток перетворись. Ну що, малята, вам сподобалось? Сподіваюсь, що так. До побачення!